Здичавілим режимом і дикою ордою дітьми. І знову ж наші гріхи є причиною цих страшних страждань. Кожен хабар, кожний вияв корупції, кожен прояв безвідповідальності, голосування проти всіх, нехтування своїми громадянськими обов'язками, кожна крадіжка, п'янство, матюки, злоба і ненависть, бійки і сварки, запроданство і доноси, зрада і байдужість, московицькі попса і шансон. Усе це і багато іншого підтримувало диявольський режим і зараз допомагає московській орді вершити агресію на нашу державу. Ісусе, Марії, вдивляючись у ваші терпіння, терпіння стількох матерів, батьків, синів і дочок, братів і сестер, каємося з усіх цих та інших гріхів, які у нашому народі посилюють зло, які роблять нас беззахисними перед лицем диктатури та агресії. Каємося і постановлюємо не тільки не грішити, але й боротися проти цих гріхів у нашому народі. О вселаскава Мати, випроси нам свого Сина сили протистояти гріху усіх.